Йоу, привіт, пацани. Коротше, збираю я супорта. Вже їх відчистив, помив. Збираю задній супорт. Повністю все почистив я був е- від всякого бруду. Це во, типа, сальник грубий, а це пильник. Пильник має роздвоєний. Він роздвоєний, має дві губи. Вот. То його треба там посередині теж файно вичистити. Подивитися, як він себе, як то кажуть, почуває. Во. В принципі. Мити бензином не рекомендую, тому що по власному досвіду, по, з власної практики, бензина е, шкодить цим резиночкам. Вони розбухають, коротше. Вот. Я нічого тут навіть не змащував, як закладаю. Просто все повидував, повимивав, висушив, повитирав, як то, ну, від, е, щоб не було ні бензину, ні масла. І тепер я закладаю. О, пильник. В принципі, в принципі, в принципі. В принципі, вийняв. Тепер зараз знову другим боком поставлю. Можливо, фішка така буде ще, що е, самі пильники. Та ні, в принципі, тут, мабуть, нема різниці. Тобто має ще стояти в певному якомусь порядку, знаєте. Там. Хоча мені здається, що то є все ерунда. Що тут воно. О! Заклав гумочки. Тепер беремо поршень. Поршень трошки витерти треба. Тут є така підкладочка, яка зжимає от, е, ці колодки. Вітру його. Я цей не мив, чесно кажучи, так серйозно, як, як ось ці. Ці, коротше, я так помив з переднього супорту, що вони аж почорніли. О! Сподіваюсь, це нічого, як то кажуть, це просто плями. От, якісь там плями окислення якогось там. От, а так то типу щось трошки іржу від'їло. Е, повністю, де була іржа, тут, тут є такий поршень. От він, він взагалі вже фактично його можна викинути, але я, на жаль, не маю де купити новий. Та й новий коштує десь дофіга, коротше, сімсот гривень. От така фігня. Тобто нераціональні бабки. То я трошки щось там почистив його, постояло десь тиждень в бензині. І тепер видно чітко, де була корозія, що залишився такий білий слід. Тобто це було все ржа, вона би далі йшла. Я його відчистив. Через то кажу, кожен поршень добре вимив.
Аби далі не було ніякої корозії. Так, у нас все там чистенько. Тепер старатися якось запхати. Так, аби, аби поршень той зайшов. Так, ну вроді зайшов. Що я вам скажу? Що я вам скажу? Вроді не закусило ніде. Ну, дивимося, дивимося. Та, в принципі, ніде не мало би закусити. Оце я типу зараз так кладу на сухо. Вот. Ну і все фактично. Тепер другий закладаємо, тобто він вже не випаде. А вже витягнути звідси дуже важко. Ну, подути чимось сюди, то й воно вилазить. Це, це таке зробити можливо навіть зараз. Закрити дюри. Отак. Ну, в принципі, чуть-чуть пішло. Тьфу. Ёпта мать. Плитку поб'ю. Ех, так. Тепер друге. Друге три теж вимити, того я їх витирав. Отаким рушником спеціальним, який вбирає вологу. От це все. Всередині аби вологи не було. Ну, це не страшно, не критично. Так. Сальнички. А, ще я зараз похвалюся, я болти купив, знайшов до супортів передніх. Нові болти. Відповідної якості. Ось такі. Во! Які вже мають грані нові, все як положено. Так. Вроді вітер. Так, як воно тут все тут однаково так само. Закладаємо. Закладається досить все, як би сказати, просто елементарно. Так як і виймалося. Без труда. Воно, типа, йде під конусом так. Та, е, та гумочка. Так має бути. Так. Вилазь. Що тут у нас?
Все, бляха-муха, все вроді норм. Так. Оп, зайшло. Ну що, думаю, я певно вже цього разу взяти трошки масла. Ем. Так, то масло добре. Ну, що би я взяв? Якийсь кусочок масельця. У мене є кастрол. Так. О, є масло. Чуть-чуть вообще масельця. І то є на сухо. Це чуть-чуть масла. Воно не зашкодить. Все. Тепер же, тобто там його практично, можна сказати, нема того масла. Так, тягаємо. Витираємо, щоб там порохів не було. О. О, набагато легше йде. І з маслом. О, видно, що хтось же витягував по-дурацькому той поршеньок. Вот. Тут конструкція проста, блін. Є кружова. Так, є. Ще у нас одна маленька штучка. Тоже сальничок, він же пострадавший був, але він ще свою роль може виконати на всі двісті. Так, ага. От така делікатна робота. Так.
Когут, напевно, в диню хоче. Коротше, от такого воно все скручує. Не буду я мучити цим все. От болти. І воно скручує. Все, далі супорт вже готовий. Там клапана. Тут є, тут їх три клапана. Три клапана. Походу, якщо я не помиляюся, то три. Так, три. Три клапана. Все, і скручуємо болтами. Отако, і вже супорт готовий, у нас чистенький, все, як така от провірений. Вот. І скручуємо потім сюди, тільки закладаємо нові свіжі колодки, яких ще я не маю, ще не купив. Можна чіпляти на гальмівну систему і їхати. Все. Такі то пироги. Далі залишилось відчистити оці, гарно вимити супорта. Їх так само таким самим порядку скласти. Так, чуваки. Коротше, закладаю я сальники на супорт. Їх, коротше, просушилося це все, блін, начиння. Промилося. двісті раз, одним словом, промивалося. Так. Закладаємо манжетики. О, є. Херася. Блять, не туди, на. Не туди запхав. Прикинь. Так, а ну тепер іди сюди. Якесь там вологу має, певно, бензин, блядь. Ну. Не гон ті шпари висушити, блядь. Що, в принципі, тут таке, тут дурниці. Можна почати з цього.
Так, є. Є. Заложив. Так, тепер е, пильовик. Пильовик менший, не менше. Так, поправити треба. О, зійшло добре. Так, все. Тепер треба під світлом продемонструвати. Так, макро, макро. От. Бачимо, що як воно все зайшло, там чистенько, да? От, і гумочки, і все. І так зараз всі решта. Тоді вже я скручую супорт і буду поки покажу, як скручую супорт. Так, чуваки, я закручую, я, короче, вже супорта. Вот. Змазую болтик, аби воно там все не було на сухо. Так. Ой. Блять, пиздец. Так. Бляха.
Все, сильно не дотягую, тому що цього робити не треба. Так. Все. От наш супорт. Ну, трошки видно закінчення болтів, бо вони більші, ніж стандартні. Но зато це нічого практично вообще не міняє. Тобто візуально супорт буде нормально виглядати. Нічого, як то кажуть, страшного не, не є. Воно не є дуже, там буквально по шість-сім міліметрів десь. Вот. І все. І супорт, блін, от, сильно не дотягував, він все нормально, бляха-муха, тримає. Можна його чуть-чуть рукою тако дотягнути і все, блін. Не так, дехто там дотягує хрен знає як, тріщоткою. Потім зривати не гон той, той, блін, ту фігню. Так. Що у нас тут? Супорт вже можна підзбирувати, як то кажуть. Так, тут якісь мастилами. Повитирати. Вот, ще й бочки мідньоні. Ой, сюди закручуємо. Так, закрутив. Вот.
Ой! Тепер залишилось запхати колодки. От вони. Колодки. В принципі, запихаємо. Так, є. Так. Не спіша, як то кажуть. Ну, чувак, є. Все, наш супорт фактично готовий. Прижимна бляшка. Стоп, тако. В принципі, прижимна бляшка. Ну вот. Закручуємо. І ще оцю херню, але я її не чистив, то сюди. І супорт у нас готовий. Тобто почистений, все як положено, там помитий. Від того всякого копотю. Тільки потрібно буде приєднати шланг із подачею туди гальмівної рідини, і можна вже, блін, експлуатувати. Ой, така штука. Така процедура зараз же саме буде з другим супортом. Вот, і буде тоді все гуд. Ех, такі то пироги. Так, зробив я вже супорта, скрутив. Вот. Ще залишилась невеличка маленька деталь із цим супортом. То це вже пізніше щось зроблю. Все. Коротше, далі вже тільки на мотоцикл, гідравлічну рідину, ну цю гальмівну, і можна їздити.